Ей, вітаю!
Привіт, привіт!
Привіт, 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 цілую.
Світлана, вітаємо тебе в нашому місті.
Дякую.
Е, У тебе світлий концерт, і ми тобі даруємо світлі квіти.
Клас, дякую, вони дуже гарні.
Дякую тобі за те, що ти до нас приїхала. Ну, давай спілкуватися.
Давай, давай, проходьте, будь ласка.
Світлана Тарабарова – українська співачка, композиторка, авторка пісень і просто дівчина-сонце української естради. Цей список можна продовжувати, адже за тендітними плечима дівчини багато творчих досягнень, великий багаж власних пісень, нагороди і багатолітній досвід. Ми мали змогу з нею зустрітися і особисто поспілкуватися про концерт, творчу діяльність та насичене життя артистки. Світлана, ділися враженнями від нашого міста.
Так.
Тобі сподобалась Полтава?
Полтава взагалі таке найтепліше місто. Так, чому?
Так.
Тому що я тут зустріла свою одну одногрупницю. Так, одногрупницю. Хотіла сказати однокла...
Ви вже встигли зустрітися?
Да, встигли зустрітися, вона нас пригостила, моїх хлопців, смачним обідом. Тобто Полтава зустріла гостинно, дуже гостинно. І містом погуляти не встигла, тому що ми зустрів нас травневий дощ, <laughs> але дуже тепленький, дуже кльовий.
А, так.
Ну, взагалі, люди дуже привітні. Це мій перший всеукраїнський тур. І сьогодні, до речі, Полтава для мене дуже особливе місто. Чому? Тому що це крайній концерт двадцять перший. Крайній концерт сьогодні.
Тобто сьогодні ти завершуєш свій гастрольний тур саме Полтавою.
Да.
У дві тисячі восьмому році Світлана Тарабарова стала учасницею українського гурту «Ріал О», а у дві тисячі дванадцятому співачка розпочала сольну кар'єру. За цей час встигла випустити два альбоми. Перший з назвою «Не стосується» і другий «Вірю, знаю». Отримати національну премію «Пісня року дві тисячі чотирнадцять» за пісню «Ми віримо в любов» і стати улюбленицею багатьох слухачів, про що свідчить гастрольний тур, у який співачка відправилася зі світлим концертом у квітні цього року.
Я відчуваю, я відчуваю, відчуваю, аю, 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 аю. Ну, світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі є. О, привіт, Полтава! Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю я. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі.
Гарна ідея. Тепло відчуваю, коли обіймаю я. Бачу світло в тобі. Я і ти, і стомлене асфальтом авто, я і ти, коли не бачить ніхто. Ми тікаємо з міста. А-а-а, і весь світ вмить зникає для нас, неважливим стає для нас обох час. Ми запалюємо світло. А-я-я-я-я. Відчуваю світло в тобі, всі. Світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю я. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю я. Бачу світло в тобі. По радіо наш сон, ущипніть мене, скажіть, що це не сон, бо ти є моя мрія. А-а-а, я бажаю всім, хто слухає нас, донестями закохатись хоч раз. Ау, в ніч святого Валентина світло в тобі, всі, світло в тобі, тепло відчувай, коли обіймаю я. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю я. Бачу світло в тобі, світло в тобі. Ну що, привіт, Полтава!
Світлий концерт чому? Тому що в тебе пісні світлі, позитивні, і мені дуже цікаво, ти сама їх пишеш, так?
Угу. Так, так, так. І музику, і слова.
Як вигля... І музику, і слова, як виглядає цей творчий процес?
Угу.
Я десь прочитала, що ти можеш зненацька забігти в кав'ярню, сісти і швидко писати, і краще, щоб до тебе ніхто не підходив.
Люди надихають, дійсно. Це така магія, вона... Туф! І, і я розумію, що мені треба сісти і написати. Народжуються вірші, з тим народжується якісь, якась мелодія, і я пишу там собі на диктофон, наспівую, будь-де.
Це зненацька.
Зненацька, зненацька. Інколи, коли я хочу пописати, просто е, сідаю за своє фортепіано, а інколи вже й за гітару, а інколи і за укулеле.
Так, і граєш.
Да, я вже навчилася трохи.
Навчилась?
Але хочу поділитися такою дуже гарною новиною е, на саундчеках.
Так.
Тобто, коли звук налаштовується, на всіх концертах у цьому турі я писала пісні.
Так.
Тобто це тебе надихало, надихала атмосфера, концерт і взагалі все, що відбувалося?
Я взагалі обожнюю ту магію, яка є перед концертом. Ще пустий, пуста зала, нікого немає, тільки я, мікрофон і мій інструмент. І народжуються, і в Полтаві я, до речі, теж написала сьогодні пісню. Ми записали і відео, і аудіо, і після всеукраїнського туру буде великий проєкт. Ми на концерті багато спілкуємося. Я не тільки співаю, ми спілкуємося, багато співаємо разом, танцюємо, там, робимо всілякі рухи. А в кінці концерту неймовірні кулі добра. Я так їх назвала, великі, величезні білі кулі добра, і ми вчимося один одному передавати ці кулі добра.
Трішечки розслабимось. Гей. І повторимо зі мною, добре? Я перша, а ви зі мною. І. Уа, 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 уа. Ви? А тут круті. Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, підіймемо до гори. А, а, а є жовто-сині прапори, рідні свої кольори, підіймемо до гори. Ай-ай. Давайте. Ва-а-а-а-а. Так, пацани, що сидим? А ну, вправо, вліво. А-а-а-а. Всі ж свої. Готові? Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі надії віри два птахи, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Готові? Уа, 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 уа. Ви? Клас. В цій залі є закохані? А ну хто закоханий, руку вверх? Та всі підіймайте, бо ми всі кохані.
Події, які вже кілька років відбуваються в Україні, також знайшли своє відображення у творчості Світлани. Співачка присвятила низку пісень цій трагічній сторінці в сучасній історії нашої держави. Пісня «Повертайся живим» зворушила душі українців, слова ехом лунали в усіх куточках країни, зі сцен та домівок, а також була виконана у фіналі телепроекту «Хоробрі серця».
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим вічим барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! А, благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Дякую, люди, за позицію. Давайте зробимо оплески всім хлопцям, хто боронить наші кордони. Їм! Нашій гордості. Ніколи знову він не почує сина сміх. Більше ніколи. Більше ніколи. Ніколи знову онуків очі, перші кроки їх. Більше ніколи. Більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками. Кожного в світі торкнулася люта біда. Ми пам'ятаємо тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Ніколи знову, ні, більше ніколи. Він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні. Ніколи знову навіть не встигла сказати так. Більше ніколи, більше ніколи.
Де акумулюєш енергію? Тому що кожен концерт – це витрати, великі витрати енергії, і десь її потім треба зібрати, акумулювати.
Угу. Да.
Чим надихаєшся?
Я сплю.
Тобто це такий провірений, перевірений вже спосіб, метод.
Я сп... Да, да, перевірений спосіб, я сплю. Ну і, чесно кажучи, Є той великий фідбек. От якщо ви сьогодні будете на світлому концерті, ви побачите, що до нас люди, багато дітей, багато дітей, які просто, вона обіймає мене і, і мені легше.
Прийдемо?
І я одразу забуваю про свою втому. Я не дуже втомлююсь після концерту, чесно кажучи. От що мене втомлює, так це дорога. Дорога, ями наші, переїзди. Оце складніше за все у житті артиста.
До речі, про складнощі. Я хотіла запитати тебе, а що от ще, які є складнощі в твоїй роботі?
Угу.
Бо я знаю, що ти фанатка своєї роботи, тобі дуже подобається е, тим, чим ти займаєшся, але <laughs> ти crazy, так?
Да. Я crazy. <laughs> Да.
Ти crazy співачка, але все рівно є якісь складнощі і дещо, можливо, дратує, так? Бо всі ми люди. Що тебе дратує в твоїй роботі? Що не влаштовує? Що б хотілося, можливо, змінити?
А, змінити хотілося, щоб люди поменше слухали, пробачте за вислів, шлак, а слухали справжню музику.
Так.
Не тільки, я не кажу зараз про себе, да, зараз, я кажу там про наших українських виконавців, такі як та ж сама Джамала. Адже до Євробачення вона активно від, відміняла концерти. Ну, тобто люди ходили, слухали там шансон і все інше, а на класну музику, справжню музику якось менше.
Угу. Угу.
Оце я хочу змінити. Хочу показати, що музика є, і світлим концертом надихнути, і за... до себе в банду заманити.
Заманити такими своїми жіночими хитрощами.
Да. Щоб потім ми зустрічалися вже на великих аудиторіях, стадіонах. Я вірю, що все, що ти робиш в цьому житті, наступне життя обов'язково, твої діти можуть за це розрахуватися, тому люди будьте дуже обережними. Щоб наші дітки були здоровими, ми повинні гарно, гарно вести спосіб життя тут, зараз. Ну і взагалі то, то... Hello!
Я знаю, що ти хотіла відкрити музичну школу і допомагати юним талантам, так?
Да, я мрію.
Це ще є в твоїх планах такі мрії?
Звичайно, звичайно, я поступово, крок за кроком до цієї мрії йду. Це дуже важко, це дуже відповідально, але я зроблю.
Тобто юні таланти можуть сподіватися на те, що вони попадуть до тебе на навчання.
Я сподіваюся, як Бог дасть, як, як життя дасть.
Так.
Треба, треба зробити школу мистецтв, треба зробити, щоб дітки мали змогу навчатися безкоштовно, тому що я, в свою чергу, в дитинстві був такий переломний момент в, наш, в нашій родині, нема чим було розраховуватися за музичну школу. І мені дозволили займатися безкоштовно. І я дуже дякую. І, до, і сьогодні, якщо б, да, хто зна, може б я не стала б музикантом навіть.
Тобто я хочу відплатити, я хочу, я, я чую, від, я чую, що я повинна це зробити.
Ти хочеш відплатити таким чином. Зараз ти реалізувала себе ще як дизайнер.
Так.
Чому цим зайнялася? Що тебе спонукало на це?
Це була теж моя давнішня мрія. Я взагалі-то всі свої костюми завжди сама собі роблю, малюю, а потім е, маленькі феї втілюються в життя.
Втілюється в життя твої ідеї, фантазії, так?
Так. Ну просто якось вирішила, що людям зараз дуже потрібні мотиваційні рядки. В моїх піснях дуже багато меседжей. Я назвала це рядок оберіг. Бренд, український бренд позитивних речей «Світло в тобі». Ну, тобто головний меседж вже в назві, а бренд-конструктор. Людина обирає, от ось я, наприклад, зараз теж в «Світло в тобі». Людина обирає е, річ, будь-який річ, спочатку там сорочка, тренчкот або сукеньку, а потім обирає рядок оберіг.
Будь-який меседж, ага, річ.
От у мене собою будь, чуєш, будь собою. Це рядок із пісні «Небо єдине», до речі, у другому альбомі студійному. Хто ще не чув, почуйте, я обов'язково підпишу.
Так.
Тобто ти сам можеш зробити собі унікальну річ. Ти можеш обрати будь-який рядок оберіг, ну, який я пропоную, і обрати будь-яку. Да, да, да.
Річ, на якій він буде.
Це такий меседж, це як тату, але не на шкірі. Ти можеш змінювати його кожен день. Це по-перше. А по-друге, воно мотивує, воно... Цей рядок оберіг, не знаю, як людям, мені дуже допомагає не звертати.
З нас починається весна, з нашого вибіру, з погляду всесвіту, і з наших мрій починається весна. Вже чую, як ангели співають на землі. Я з тобою можу бути я собою. Зацілуй, цілуй, цілуй, цілуй мене, вилікуй, лікуй, лікуй, зима мене. Розкажи, скажи, що там з мого вікна починається весна.
У своїх піснях виконавиця порушує важливі теми, а головний їх меседж – це можливість радіти життю, насолоджуватися кожною миттю, ігнорувати усе погане, бути собою і, звісно, мир усім.
Люди, я бажаю нам всім віри і сили, терпіння. Це дуже зараз важливо. Тримайтеся разом, не будьте байдужими людьми. І, ну, тому що зараз історичний час, історичний момент, і для нашої країни, для ваших дітей, для наших дітей, для нашого майбутнього дуже важливо, щоб ми трималися разом. Тому я всіх вас обіймаю і вірю І знаю, що все буде добре.
На такій позитивній ноті пропоную закінчити. Хочу побажати тобі творчого натхнення, більше джерел для енергії, так, де ти можеш заповнити те, що віддаєш. Ну і будь такою світлою, сонячною, як ти є.
Дякую.
Всього тобі найкращого.
Дякую, дякую, цілую.
Так.
Всім цілую.
Да, это судьба и звезда жизни холода вдвоем. Моря по колено, когда вдвоем.